Чи має право поліція затримувати та доставляти людей, які внесені до бази «Армор» як ухилянти? Друзі, всім привіт! На сьогоднішній день досить часто виникає така ситуація, коли вас зупиняють співробітники поліції, перевіряють документи, що посвідчують вашу особу, після чого зазначають, що ви внесені до бази «Армор» як особа, яка ухиляється від мобілізації. Відповідно до цього вас буде затримано і доставлено до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чи законні такі дії і чи має взагалі поліція повноваження затримувати, доставляти та взагалі вносити до бази «Армор» дані особи? Зараз ми це розберемо. Відкриваємо Кодекс України про адміністративні правопорушення, а саме статтю 235, в якій зазначено: територіальні центри комплектування та соціальної підтримки розглядають справи про такі адміністративні правопорушення: про порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про зіпсуття військово-облікових документів чи втрату їх з необережності, передбачені статтями 210, 210 прим. 1, 211. Тобто територіальні центри комплектування та соціальної підтримки мають повноваження розглядати справи відповідно статей 210, 210 прим. 1, 211. Йдемо далі. Стаття 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення зазначає органи правомочні здійснювати адміністративні затримання. Адміністративне затримання провадиться органами внутрішніх справ, тобто органами національної поліції, при порушенні призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто працівники поліції в нас уповноважені, щоб затримувати осіб, які порушують закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Йдемо далі. Постанова Кабінету міністрів номер 1487 про затвердження порядку організації та проведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а саме пункт 56. Національна поліція. За зверненням районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки органів СБУ, додаток 20, ми зараз його розглянемо, здійснюється адміністративне затримання та доставлення призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто, ще раз вам зазначаю, звернення районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки про вчинення особи правопорушень, передбачених частиною 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І ось ми маємо таке звернення, я його обов'язково тут прикріплю. Звернення щодо доставлення громадян, які вчинили адміністративні правопорушення. Отож, Щоб вас затримати, ви маєте вчинити адміністративне правопорушення, передбачено статтею 210, 210 прим. 1. Після чого має бути складено відповідне звернення, і тоді вас мають право затримати. А в нас на практиці виходить як? Поліція зупиняє, каже, що ви внесені до бази «Армор», після чого каже, ми зараз вас відвеземо, щоб скласти протокол і в майбутньому постанову, при тому, що особа ще не притягнута до адміністративної відповідальності. Обов'язково це знайте. Тепер далі йдемо. Щодо бази «Армор». В нас є стаття 26 Закону України про національну поліцію. Поліція засобами інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України. Стосовно пункт 8. Осіб, які скоїли адміністративні правопорушення, провадження у справах, за яких здійснюється поліцією. Ще раз, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією. А ми вже зазначили, що згідно 235-ї повноваження мають територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, щоб складати такі постанови. Поліція не має повноважень щодо складення таких протоколів та постанов. І саме цікаво, стаття 19 Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Якщо ж вас внесено в таку базу «Армор», ви маєте право написати заяву в поліцію, щоб вас вилучили з такої бази. Як ми бачимо, як на сьогоднішній день взагалі врегульовано таке законодавство, ну маємо, що маємо. Але, друзі, хочу зазначити, що готуються нові законопроекти щодо цього всього вдосконалення, але станом на сьогодні маємо ось таку картину. Якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете до мене звернутися.